Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимось у нашому листяному лісі, який неподалеку нашого села. Ми прийшли на очередну грибалку і знайшли таке чудо дерево. Зараз я вам покажу, що ми тут знайшли. Це самий справжній скарб. Дивіться, скільки у нас тут гливи. Якої хочеш. І великої, і маленької. І он ще на самому верху, також покажу. Он покажу вам ще поближе, а там на самому верху також ростуть гливи, але я не бачу їхній стан, в якому вони. Чи може вони старі, чи ще тільки ростуть. Ну, а то ці прям шикарні. Дивіться, які класні. І це все ж потім ще все виросте, воно ж буде велика-велика, якщо ніхто не зріже. <laughs> Раніше нас. Ну, коротше, зараз ми це все будемо зрізати і забирати з собою додому. Так, у нас смертельний номер. <laughs> Я залізла, зараз будемо різати. Ну, а по-другому ніяк, а як їх достати? Будемо доставати, а що робити? Зараз обережно будемо зрізати. Маленькими трогати не будемо. Будемо зрізати величенькі, молоденькі. А оті, що я казала наверху, вони, знаєте, я оце залізла, подивилась, вони такі е, більш жовті. Ну, то треба ще провірити, як воно там виглядає. Тут ще, я оце коли ріжу, в них тут ще якісь жуки лазять. Е, вже кадр на дереві. Вон, бачите, тут всякі жучки повзають в них. От максимально вам близько покажу. А он оті, ну вони такі, бачите, більш жовтенькі. Ну, це може воно так не видно. Ну, коротше, зараз оці всі будемо різати. Яка шикарна. Гляньте. Красота. Оце прям взагалі. Не знаю, зараз як даже. Я, наверное, зараз якось його по кусочкам буду.
Ай! А, кстати, нормально. О, уловчик сьогодні шикарний прям. Просто топчик. Велике я зрізала, маленьке залишила. Сейчас буду слазить. Сейчас, если впаду, буде шок-контент. <laughs> Не, все нормально. Ну, взагалі, шок-контент у нас є. Ми знайшли такі класні гриби, я навіть не очікувала, що ми їх знайдемо тут. Все. Так, наш уловчик. Ось він, ціле відро. А це ми взяли, щоб від всяких звірів відбиватися. Вдруг пригодиться. Зараз даже достану, покажу. О! Ну, красота? Клас. Взагалі, у цьому листяному лісові дуже багато всяких грибочків. Ну, мені вони не знайомі. А те, що мені не знайоме, я не беру. Це непонятно, що воно таке, я не знаю. Може, це воно вже таке, що вже постояло. Довго воно вже тут, може, стоїть. Вон, гляньте, прям цілий. І, фу, у них ще такий якийсь, фу, якийсь такий горілий запах. Он білі ще якісь є. І е, біля оцього дерева іще е, щось я тут бачила. Де воно? Де воно? А, ось, дивіться. Ось іще щось. Ну, я взагалі не розбираюся у цих грибах. Я не знаю, що це таке. <laughs> Просто я вам показую, що в цьому лісові є дуже багато всяких різновидів грибів. Так що, якщо я ще щось цікаве знайду, потім вам обов'язково покажу. Коротше, гуляла я гуляла і знайшла, я не знаю, що це. Зараз просто самі побачите. Просто ціла якась грибна плантація. Я не знаю, хто розбирається, напишіть мені, будь ласка, що це за гриби. Може, це якісь поганки? Не знаю. Ну-ка, зараз один попитаюсь зірвати. Покажу поближче.
У нього якийсь такий запах якогось, якогось горіха. Щось таке. Що це таке? Непонятне. І його там, он, бачите, відімо-невідімо, як ото кажуть. Он і он. Коротше, це якийсь чудний ліс. <laughs> Не той, що у нас там трохи ближче, отой хвойний, там взагалі нічого нема. Оце прям якесь чудо. Ну, я ж кажу, я не знаю, що це. Будь ласка, напишіть, що це за грибочки. Дуже буде цікаво дізнатися, бо може, якщо їх можна їсти, ми їх посриваємо. <laughs> Та ні, я боюсь таких грибів, я вже неодноразово казала, оце такі, я в них погано дуже розбираюсь і боюсь, щоб, ну, не хапнути чогось ядовитого. Тут навіть не треба далеко ходити. Тут он скільки всього цікавого. Он на, на поваленому цьому дереві росте багато всяких грибочків. Мені невідомих, на жаль. Що, Єгорчик? Тихо. Що там? Хто там? Ой-ой-ой. Хто там? Хтось непонятний, да? Угу. Це, Єгорчик, треба осторожно, це крапива, щоб об неї не опіктись. Ой, я пам'ятаю, я колись а, щось розкажу. Я була, а, лагерь був. Я була, не пам'ятаю, в якому класі. Ну, коротше, може, в класі восьмому, може, навіть трохи раніше. Гриб? Щас я подивлюсь. І ми, коротше, пішли в ліс, і там просто плантація, і я в цю плантацію. Все в пухирях сразу. Коротше, жесть. Так, Єгорка щось каже, гриб знайшов. Де Єгорка? Ого, а ну давай.
А попой.
Ого, плохой, да, поганий, поганий гриб.
Ма, я понятно.
Хочеш поснімати? Ну, зараз Єгорка, зараз Єгорка, да.
Да.
І ще знайшли отакий от гриб. Тоже мені невідомий. Він виглядає так, знаєте, <laughs> чого можна їсти?
Нельзя есть.
Нельзя їсти, Єгор каже. А як ви думаєте, можна його їсти чи нельзя?
Нельзя, а я руки мыть.
Напишіть, будь ласка, що це за гриб?
А я не, нельзя. Есть рыб.
Ходимо з лісу. І ось такі ще знайшли грибочки.
Мам, нельзя, бай.
Отаке. Да, це нельзя, це щось мама таке не знає. Бачиш, ну їх тут багато.
Ма, ма.
Я знаю рижики, знаю лисички, отакі рожеві. А що це на самом деле? Непонятно. Гуляємо ми далі. І в мене ось така знахідка ще.
Що це? Підскажіть. То в ліс пішли <laughs> і не знаємо, що. Взагалі, в цих от листяних лісах я буваю дуже рідко. То, що я привикла збирати, ну, такі гриби по типу маслят, такі от білі, всякі боровички, а от такі, які е, ростуть в таких от посадочках, чи таких от, бачите, тут такі от ліса. Це, до речі, там он кукурузне поле. От, і зараз люди там працюють, косять. Коротше, ось таке ще знайшли. <laughs> Ну, виглядає воно як щось съедобне. А там, не знаю, може це якісь опята. Якщо хто знає, люди, пишіть. Будемо разом дізнаватися, що це таке. Ось ще таке якесь цікаве у них вон на шляпці, бачите? Щось непонятне таке. Це оці, що я тільки що показувала, це ось іще щось. Вон іще одна лізе. І ще таке, бачите, таке жовте, щось на ній. А може, ну, коротше, я не буду нічого казати. Просто я вам показую все, що я сьогодні зна- знаходжу. І ось іще, до речі, одна. І я думаю, що тут, якщо пошукати, тут багато ще таких. Не знаю. <laughs> Може, це і не поганка. Може, і не поганка.
Якась.
Єгор каже, горіхи, орехи. <laughs> Це ці жолуді собирає.
О, кишки.
Йому подобається.
О, не полонена.
Багато, да?
Палата.
Багато, да, тут всякого.
Еще.
Главное, тут зараз на крапиву десь тут не натрапить.
О, мама, ё И
А, і ще знайшов, да, Єгорка? В общем так. Іду, короче, я собі вже по стежці, думаю, зараз на виход вже виходимо. І тут чисто случайно я отак поворачую голову і щось бачу. Я вам зараз покажу. Так, заходимо сюди. Отут тільки що хтось повзав. <laughs> Ну, треба йти. Я не знаю, то, мабуть, миша була. Ну, йдемо далі. От у нас отаке дерево. І дивіться, що під деревом. Підходимо. Оце вже хтось тут порізав, а оце залишив мені. Дивіться, яка громадіна. Ай-яй-яй, ось моя рука, гляньте. Ну, це ж просто чудо. Зараз будемо різати. Беру ножик, я, короче, поставила камеру. Сейчас буду різати, от верхушка. <laughs> Так. Зараз подивимося. Так, трошки підрізала. О. Так. О-о-о.
Так, щас покажу вам. Це просто отрив башки. Я не знаю, як мені так сьогодні пощастило. <laughs> Гляньте. Просто жесть. Ну і цю ще щас я отріжу цю частинку. Покажу, як вона виглядає. Тут, знаєте, вона така ще як, типа, пліснява чи щось таке. І воно так щось прям глиб, глибоко так, дуже глибоко вони. Може, що тут листя, я просто не бачу. Ну, справжній скарб.